I also have a phone. I'm confident that in five minutes we could have you spick and span and back on the street again. In the non-prostitute sense, obviously.
Фраза дня "Spick and span" має значення охайний, чистенький, новенький. Але ж чому говорить саме так? Цей вираз з'явився ще у сімнадцятому сторіччі. Слово spick означало новий цвях. Слово span означало новий шматок деревини. Разом вони створювали картинку новісіньке, щойно зроблене. З часом цей вираз набув переносного значення і означає чистий, охайний, без жодної плямки. Книжкові синоніми – це spotless, neat and tidy, squeaky clean. Фільми навчають краще, ніж підручники. Перевірено. І якщо ти досі не вивчила англійську, ти просто неправильно її дивилась. Підписуйся, і я розкажу, як треба.